Сьогодні відкривається Мюнхенська конференція, і всі будуть говорити про безпеку, і це сьогодні буде ключовою проблемою, ключовою темою. Вона дуже важлива, тим паче, що там будуть, ну, і Сі буде, і багато всього іншого. Але ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день безпека не на тому, скільки нам дадуть ракет, чи скільки нам дадуть грошей, а на тому, чи може Росія вести війну. В цьому її ключова суть безпеки. В той момент, коли Росія перестане мати можливість вести війну, в цей момент наша безпека значно сильнішою стане. Тому я давайте, поки всі будуть говорити про безпеку, я вам просто розкажу про нафту, щоб ви розуміли, бо ви чуєте там барель стільки, то й не стільки, і що це отак, і туди-сюди. Я вам просто розкажу коротко, щоб ви це зрозуміли, і тоді вам буде зрозуміліше, що відбувається насправді. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте, ставте дзвіночки, бо пропустите. Ну і ставайте спонсорами канала. Так от, зараз барель цього Уралса російського продається приблизно по $45. $45. Було нижче, було вище, але от зараз приблизно така ціна $45. Що це таке взагалі? Що це собою являють оці $45? Це <clears throat> та ціна, по якій, значить, нафта прибуває в місце, де її купують. Туди входить собівартість, миттєва собівартість нафти. От то те, скільки там зарплат, електрики, реагентів, ремонтів і так далі, зарплат же ж цим нафтовикам, плюс вартість перевалки, перекачки, подогріва нафти, значить, страховки, оце все, що Трамп робить дуже дорогим, оце все туди входить. І <clears throat> глобальна собівартість нафти, отак, якщо її вже не завищувати ціну, а так от мінімальну собівартість російської нафти, яку вказати, це не менше $35 з доставкою. Так не може бути більше, ніж менше, ніж $35. Тобто багато хто говорить, що це може бути 40 і $45, тому що є різні ці свердловини, різна ціна і так далі. Але <clears throat> у мене є великий розбір в Телеграмі, подивіться більш детально, але ключове <clears throat> $35 – це от предел, це та собівартість, нижче якої неможливо. Якщо нафта продається по $35, це вже нічого. Це вже просто робота на самоокупність, щоб для того, щоб нічого не зупинити, бо запустити буде важче. 30 Це вже збиток. Далі ми рухаємося. Зараз нафта продається по 45. Це означає, що приблизно з цієї суми, приблизно 5 доларів може потрапляти в бюджет Російської Федерації. 5 доларів. Для того, щоб їм витягнути бюджет так, як вони хочуть, ціна нафти має бути близько 60 доларів. Близько 60 доларів. Значить, коли нафта коштує близько 60 доларів, їхній бюджет отримує близько 20 доларів з бареля. Таким чином, якщо ми порахуємо, скільки коштує барель, ви побачите, що коли говорять, що зараз 45, а для бюджету треба 60, багато хто каже, от на чверть менше, на чверть менше, значить, на чверть менше Росія отримує, мала би отримати 60 доларів, а отримує 45, значить на чверть менше. Ні. Давайте уважненько ще раз порахуємо, повернемося до цифр. Якщо би нафта коштувала 60 доларів, то Росія б отримала в бюджет для війни з нами 20 доларів приблизно. А коли нафта коштує 45 доларів, вона отримує 5 доларів. Отже, різниця не в 25%, а можна сказати, що в 75%. Уявили собі різницю, да, 25, ой, 75%. Тобто Росія поки що ще заробляє на нафті. Але кількість грошей вже нафтових для війни на 75% менша, ніж та сума, яку збиралися витрачати в Росії на нашу війну з нафти. Там є інші джерела, інші варіанти і так далі. Що робить Трамп? Трамп підвищує вартість нафти російської двома способами. Перший спосіб. Він збільшує маржу між Брентом, це універсальна нафта, яку всі купують, і Уралсом. Тобто, якщо раніше було таке, що, ну, умовно кажучи, Уралс міг коштувати, Брент коштував 70 доларів, а як зараз, а Брент коштував 70, а Уралс міг коштувати 68, 67, майже стільки ж. То зараз той коштує он скільки, а цей 45. Тобто оця різниця дуже виросла через санкції, через інші різні механізми, мита різні, які вводить Трамп і так далі, тиск на певні країни. Таким чином, Трамп збільшує маржу, оцю маржу, велику скидку, знижку на цю нафту. І вона носить процентний характер. Ну, умовно кажучи, завтра починається війна в Ірані, очевидно, ціна на нафту може вискочити, але оця маржа, різниця, вірніше, між вартістю світової цієї нафти, Brent і вартістю російського Уралса буде збільшуватись, збільшуватись і збільшуватись, і Трамп це робить повним ходом. Друга частина, яку він робить, він збільшує вартість логістики. Ну, от, умовно кажучи, завдяки Україні логістика нафти, яка йде з Росії в Чехію, в Словаччину і в Угорщину, 1-2 долари. 1-2 долари. Це дуже дешево. По трубі прогнали і ніяких питань. А нафтові оці танкери, вони коштують дорого. Страховка на них починає коштувати ще дорожче. Простоювання їх – це додаткові гроші і так далі. Зараз це може коштувати навіть до 10 <clears throat> доларів за барель, а там один, от уявіть собі. Ми даємо можливість заробляти Путіну, втрачаючи $1 з бареля, а Трамп робить це можливо для того, щоб Росія втрачала 10 барелів з 10 доларів з бареля. Отака велика різниця. Таким чином, робота Трампа дуже серйозна. Він активно працює, допомагаючи Росії збідніти і не знайти грошей на нову війну, на нові бойові дії. Ясно, що Росія готова буде голодати, не платити пенсії, зарплати, але все одно буде виробляти ракети і пуляти по нас. Але ключове ціна для Росії для вас повинна бути зрозуміла. Чому колись Велика Сімка встановила цю ціну $45 як обмеження? Тому що вона дає дуже мало прибутку Росії. Зараз Трамп говорить про те, що треба ще, значить, опускати ціну. І якщо ми побачимо, що ціна стане 40-35, то це вже крах. Але ключове, щоб це було не один день, бо вже була ціна 34 долара за російську нафту, але це було в одному місці і на короткий проміжок. А треба, щоб це було більше. Ну і крім того, ми можемо поговорити ще про дві теми. Якщо вас це зацікавить, пишіть мені, будь ласка, я спеціально в кінці про це говорю. <clears throat> Ми зараз поговорили про ціну на нафту. А є ще дві інші теми. Перша – кількість нафти. Тому що, ну ви ж самі розумієте, можна продати дорого, але мало, а можна продати дешевше, але багато. От кількість – це ще має значення. І друга частина, і тут Трамп теж активно працює, друга частина В якому вигляді продавати нафту? В вигляді сирої нафти чи в вигляді нафтопродуктів? І тут наші Збройні Сили України роблять дуже велику роботу, тому що прибутки від нафтопродуктів суттєво вищі, ніж прибутки від продажу нафти. Така історія. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте і давайте переходьте на канал знов. Слава Україні!